Вітаю вас, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми поговоримо з майстром нумерології пані Тетяна Міхеєнко. Вітаю вас, пані Тетяна.
Доброго дня всім, доброго дня, Люба, доброго дня, шановні глядачі. Дуже приємно бути у вашій програмі.
Дякуємо навзаєм. Пані Тетяна, скажіть, будь ласка, от ви майстер нумерології. За допомогою цифр, дат, чисел ви можете побачити ті чи інші події. Так? Зараз взагалі місяць жовтень. Що чекає українців в жовтні і як будуть розгортатися саме військові події?
Так. Так, нумерологія дає такі можливості. Є таке поняття, яке називається прогностична нумерологія. Бо кожна дата народження, ми маємо дату народження зараз України, вона має свій егрегор, і так само кожна дата народження має свій власний рік і має свій власний місяць, який називається власними роками і власними місяцями. Зараз ми всі разом з нашою Україною, ми зараз знаходимося в такій позиції. Зараз для всіх, для нас іде третій особистий рік, це дуже швидкий рік, події дуже-дуже-дуже швидко міняються. І жовтень для нас, для всіх є четвертим місяцем. Тобто четвертий місяць – це той місяць, коли події трошечки призупиняються, і всі події, вони дуже, не дуже, ну, ми всі хочемо, щоб події були швидкі, ми хочемо, щоб швидше сталася наша бажана перемога, але у жовтні місяці ми трошечки якби відкотуємось назад для того, щоб закрити позиції, наприклад, ну, знаєте, от такого піклування про насущне, піклування про те, щоб в наших воїнів була амуніція, піклування про те, щоб в наших воїнів було достатньо їжі. Тобто швидкого такого нічого не буде. Ми маємо зараз підготувати підґрунтя, тому що, от, наприклад, наступний місяць, листопад, він п'ятий, і там події будуть розвиватися дуже швидко. Тобто в цьому місяці ми не очікуємо ніяких таких проривів, але ми очікуємо те, що ми збудуємо підґрунтя для інших проривів.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи можете ви назвати найнебезпечніші дати жовтня?
Зараз я до цього теж підготувалася. Зараз я відкрию, ну, такі графіки, там, де в нас є найнебезпечніші дати в жовтні. Дивіться, як взагалі в нас працює, ну, як ми взагалі вирішуємо, що ці дати будуть безпечні, ці дати будуть небезпечні. В нас у кожного є ось такі графіки, там, де в нас є наші фізичні якості, наші мисленеві якості і наші якості, Емоційні, тобто так звані біоритми. І от коли біоритми в нас, вони йдуть вниз, там в нас з'являються небезпечні дати. Тобто зараз ми з вами, ну, якби оцей, до фіналу жовтня, я зараз можу сказати, які періоди будуть такі собі. От зараз, завтра, з 14, вибачте, з 14 дня жовтня місяця в нас оця графік тілесних наших ресурсів, він досягає мінімуму. Тобто в цей час кожен з українців може відчувати, може почувати себе не дуже комфортно, може буде нестача сил, може буде нестача ресурсів. І те саме в нас буде стосуватися, звичайно, тих людей, які зараз боронять Україну на першому краї. Тобто тиждень з 14 по 21 він взагалі буде достатньо мінорним, до цього треба готуватися. Що ще в нас може бути? В нас може бути дуже небезпечна дата, яка називається 28 жовтня. В цей час всі наші графіки, які стосуються емоційних наших станів, вони теж будуть на нулі, і в цей час ми можемо зробити дуже багато помилок. Тобто дата саме 28 жовтня, вона є небезпечною. І так само є одна дата, яка 22-23, вона не така глибока, вона не така небезпечна, як 28 або період з 14 числа, але в цю дату теж треба бути дуже-дуже-дуже обережним. Оце нам кажуть графіки, це нам кажуть біоритми нашої України, ну і, звісно, нас всіх.
Які дати є найважливішими з точки зору державотворення і України? От будуть якісь важливі такі дати, де приймуться важливі рішення?
Ви знаєте, я б сказала, що буде такий тиждень з 28 жовтня по 4 листопада. В цей тиждень наші біоритми, я маю на увазі біоритми України, вони на піку, а коли біоритми на піку, в цей час в нас є важливі рішення, в нас є якісь прориви, в нас є натхнення. Тобто оцей тиждень, він дуже може бути дуже класним тижнем для всієї нашої країни. Можливі якісь новини, можливі якісь впливові події ззовні, які теж будуть впливати на Україну. Бо наші біоритми наверху, ми будемо дуже швидко ловити всі шанси, які на нас будуть прибувати, і ці шанси будемо дуже швидко реалізовувати. І від цього будуть класні події.
Скажіть, будь ласка, які будуть сприятливі дати жовтня? От ви би назвали такі сприятливі дати у військовому плані, у особистому плані українців?
От дивіться, Якщо ми будемо казати з сьогоднішнього дня і по фінал жовтня, то максимально такі класні, максимально хороші дати, вони можуть бути 29 та 30. Знову ж таки, повторюся, в цей час біоритми будуть на піку, не тільки нашої України, а й кожного з українців. Ми будемо, якби знаєте, на такій вершині, на такій горі. В нас і тілесні ресурси, і емоційні ресурси, і наші мисленеві ресурси будуть дуже-дуже-дуже накопичені. І в цей час у нас можливі перемоги. Оці дати ми готуємо для нових проєктів, для проривів, для того, щоб робити нові кроки, вони дуже сприятливі. Ну, звісно, в кожної людини є свої сприятливі дати, але ми зараз кажемо, як кажуть, генерально про нашу країну, про наш егрегор.
Угу. Якщо взяти дату вторгнення в Ізраїль і дату повномасштабного вторгнення в Україну, чи є спільні якісь точки перетину цих дат?
Дивіться, я вам хочу сказати про таке. Наша Україна, як ви розумієте, як всі знаєте, як кожен знає, народилася 24 серпня. Ви знаєте, кожен знає дату вторгнення. І це якби дата, яка перевернута на 180 градусів. В людини або в країни, або в події, коли є дата народження і дата, яка перевернута на 180 градусів, тобто дата протилежна, в цей час в людини найбільш відкриті її всі поля. І біологічне поле, і фізичне поле, і мисленеве поле. Саме в цей час є дуже велика вирогідність того, що трапляються негативні події. Тому я думаю, що дата вторгнення на Україну, вона була вибрана не просто так. В цей час ми були найбільш відкриті і ми найменше за все чекали, що з нами таке може трапитися. Якщо ми кажемо про Ізраїль, то там, ну, я не побачила, коли я вчора робила аналіз, готувалася до питань, я там не побачила точок ніяких дотичності. Можливо, в ізраїльтян та арабів є своя нумерологія, яку я не знаю, звісно. Але я чітко розумію, що ця дата, вона теж була обрана не просто так, бо в цей час народ Ізраїлю теж на це не сподівався, вони були відкриті. Можливо, які дуже важливі дати для Ізраїля, яких ми просто не знаємо. І саме ця дата, вона якраз співпадає з тим, що ми не знаємо.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи правда, що Російська Федерація цього року змінить Путіна на когось іншого?
Ну, дивіться, я можу сказати так, я не можу сказати, що це буде от 100% так або буде 100% не так. Я вам скажу про те, що кажуть цифри. Є такі графіки, які називаються доля та воля. Тобто доля – це те, що нам планує наша доля, і воля – це наші власні зусилля. І от будьте, будь ласка, уважні, з березня 22-го року в Росії її графік долі, він різко йде вниз. І оця, знаєте, яма якраз у них буде відбуватися 7.07.2024. Будь ласка, зверніть увагу на цю дату. Тобто, якщо ми кажемо про те, що зараз все йде вниз, все падає, ну, так кажуть цифри, що в них нема зараз шансів ніяких піднятися, тому що дуже волі дуже мало, воля на дуже низькому рівні. Зараз взагалі в них цих вольовий графік взагалі на нулі. І тому є всі шанси до того, що будуть зміни. От, будь ласка, запам'ятайте дату для Росії 07.07.24 або період з 05.07 до 07.07. В ці часи зараз буде відбуватися падіння всього, що є в Росії. І дай Бог, щоб сталося так, що і впав той режим, який зараз там править.
Угу. Є ще одна держава, Білорусь, яка бере участь у війні. Яка доля Білорусі в жовтні місяці і чи почуємо ми про її військову участь?
Дивіться, знову ж таки можу сказати, так кажуть цифри, що в Білорусі є також її пік падіння, це 07.07.24 року. Тобто, ну, ці два піка, вони і для Росії, і для Білорусі, ці два негативні від'ємні піка, вони співпадають. Тобто Білорусь зараз теж іде вниз, але не так швидко, як Росія. Білорусь, вона має такий, знаєте, трошечки більше запас. Зараз для Білорусі, жовтень для Білорусі – це дев'ятий особистий місяць. Тобто в дев'ятий особистий місяць, як правило, люди не роблять активних рухів. А ось в листопаді, це починається перший особистий місяць, там можуть бути активні рухи, і саме в листопаді ми маємо бути дуже, ну, як би це сказати, дуже упереджені щодо Білорусі. Тому що от місяць листопад для неї є місяцем активних дій. І після листопада знову йде спад.
Угу.
Так.
Дуже важке питання, яке стосується України, це доля нашої Запорізької атомної електростанції. Вона була відкрита офіційно 1 квітня 1981 року. І в мене питання, чи становить вона зараз загрозу для світу і для України, чи до кінця року, як взагалі будуть розгортатися події?
Так. Дивіться, що в нас зараз? Значить, з Запорізької атомної електростанції пік падіння був 15 березня 2023, тобто цього року. Після того вона трошечки стала, вся її і доля, і воля стала іти, ну ми знаємо, да, які події в нас були в березні, тому як ми всі боялися, що там відбудеться, а зараз вона йде трошечки наверх. І оцей трошечки наверх, це буде, от зараз місяць, який йде, жовтень місяць, потім листопад, і невеличкий пік, невеличкий такий, ну, якби підйом, він буде в березні 24-го року. Тобто цифри кажуть про те, що до березня 24-го року ми можемо бути спокійні щодо неї. Але потім, на жаль, цифри знову ж таки кажуть про те, що її доля і воля, вона йде дуже швидко вниз, і саме, знову ж таки, березень 25-го року є дуже небезпечним.
Угу. Якщо подивитися, які події до кінця року чекають на Крим, що можна сказати?
Зараз я відкрию Крим, в мене на все построєні вже графіки. Що можна сказати, які події чекають до кінця року Крим? Дивіться, Крим зараз знаходиться в 9-му особистому році. 9-й особистий рік – це той рік, коли всі події, вони добігають кінця. Всі проекти, які мають зафіналитись, вони зафіналяться. Всі проекти, всі люди, які мають від нас піти, вони від нас ідуть. І тому от в цьому році Крим буде, як би це, ну, так, знаєте, пом'якше сказати, Крим буде занепадати. Тобто він не буде здатний опиратися, він не буде здатний щось, ну, робити якусь відсіч. Тобто зараз в Криму дуже такий, дуже в'ялий, дуже спокійний, дуже розслаблений період. І взагалі-то, знову ж таки, якщо ми будемо казати про дати, саме велике падіння Крима, воно відбулося в березні цього року. Ми знаємо, які там були події, тому ми можемо співставити трошки. І потім, знову ж таки, плавне таке падіння Криму, воно відбувається до наступного березня 24-го року. Тобто, ну, за ці півроку якихось таких, знаєте, значущих подій, підйомів, скачків Не буде відбуватися. До фіналу цього року Крим такий досить беззахисний. І навпаки, ми чекаємо, що ми будемо робити якісь активні дії щодо Криму. А от що стосується 24-го року, Крим там міняє свій період, в нього настає перший активний рік, і от в цей час Крим вже може чинити опір, в цей час Крим вже може ставати на ноги, тому ми маємо використати оці 3 місяці, які лишилися до фіналу року.
Крим зараз знаходиться в дуже важкій ситуації і
Дуже важкі, навіть цифри про це кажуть. Ну, нижче періоду немає, тобто нижче періоду, чим зараз, взагалі немає.
дуже... Що ж чекає на нашу Україну до кінця цього року?
Давайте подивимося, цей прогноз я зроблю з великим задоволенням, тому що в нас є дуже позитивні новини. Знову ж таки, якщо ми будемо казати про минуле, то на протязі ну, ми знаємо всі дату, 24 число, і так само нам показують цифри, що на протязі від лютого 22 року в Україні відбувалося дуже швидке падіння. Тобто всі наші графіки, вони йшли на низ, вони йшли в нульові, оті так звані в нульові меридіани, які взагалі, ну, знаєте, коли попадає людина або країна, або якісь події, то з цих нульових меридіанів дуже-дуже важко вилізти. Але потім потрошечку вони йшли наверх, і до кінця цього року в Україні є такий невеличкий підйом наверх. Тобто Україна цей третій особистий рік в наступному році поміняє на четвертий. Четвертий – це рік сформованості, четвертий – це рік, коли формується така дуже потужна матеріальна база. Тобто ми вже всі зрозуміли, що спішити нам, ну ми не можемо спішити, нам спішити нема куди, тому ми почнемо або реформи, дай Бог, щоб так і було, почнемо будувати підґрунтя, на якому далі крок за кроком буде будуватися наша нова країна. Тому я з задоволенням можу сказати, що саме після, <laughs> знову ж таки, зверніть увагу на дату, 7.07.24 року, запам'ятайте цю дату, вона в нас вже сьогодні звучить третій раз. 7.07.24 року в Україні піде дуже швидкий підйом. Ми будемо бачити, як будуть розвиватися події.
Угу.
До цього року, до кінця цього року я не можу сказати, що в Україні така або стагнація, або падіння, ні. Але в Україні є такі дуже невеличкі, тобто така лінія, вона дуже-дуже плавно йде наверх. А от саме після липня наступного року в Україні дуже швидкий, такий, знаєте, дуже швидкий підйом в самі найвищі сфери.
Тобто всі чекаємо, чекаємо, коли поміняється рік, чекаємо, коли оцей третій рік, коли на нас сипляться різні події, він закінчиться і буде четвертий рік стабільності, реформ, документального підґрунтя, коли ми будемо накопичувати все, що ми можемо накопичувати, і побачимо, що нам дасть цей четвертий рік.
Скажіть, будь ласка, чи не бачили ви в розкладах повторення ситуації лютого місяця, 24 лютого, чи будуть пробувати якось наші вороги знову штурмувати Сумську, Харківську область, причому так, як при повномасштабному вторгненні? Мова йде не про ДРГ, а про повноцінне вторгнення.
Так, дивіться, в нас є дуже одна ще дата така, вона в нас буде в наступному році, а саме початок листопада наступного року. От коли після липня, як знаєте, кажуть, помираючий звір завжди може вкусити наостанок. От це саме може трапитися з нами. Тобто в листопаді наступного року є така штука, що коли ну, якби, в Росії, в Білорусі все буде погано, ось в цей самий час вони для того, щоб взяти реванш, вони можуть ще раз нас вкусити. До цього часу, принаймні цифри так кажуть, що не буде ось таких якихось, знаєте, подій, як повномасштабне вторгнення, так будуть з таким, ну, поперемінно, так, будуть розвиватися події, то там буде, то там буде, то гірше, то краще, але ось такої точки, як була в 22-му році, такого падіння швидкого України, як було в 22-му році, на щастя, по графікам я не бачу.
Дякую вам. Листопад місяць не за горами, і якщо наші глядачі цікавляться нумерологією, будь ласка, пишіть, які дати найбільше для вас є небезпечними. Ми їх обсудимо, проговоримо з пані Тетяною. Пані Тетяна, дякуємо вам за те, що ви сьогодні у нас в ефірі. Є про що подумати і поговорити в коментарях. Не лінуйтеся, шановні глядачі. Беріть ліву праву ручку, пишіть свої коментарі. Пані Тетяна, я вам дуже вдячна за такий прогноз. Сподіваюся, ще вас і надалі бачити в наших ефірах.
Так,
На цьому прощаємося з вами. І, шановні глядачі, якщо вас зацікавив особистий ваш рік, які дати для вас є небезпечними чи навпаки успішними, звертайтеся до майстрині, в описі до цього відео вже є всі контакти. А ми прощаємося до наступної зустрічі.
Дякую гарно, до наступних зустрічей.